Я інженер, землевпорядник, геодезист. Ми міряли і робили дороги якраз оце перед війною. Ну і тепер я бачу, що роботи нам додавалось тут. Так. А в 14-му я був призваний по мобілізації, проходив службу у Дебальцево, зустрічав там Новий рік незабутній і неповторний. Та війна відрізняється від цієї. Тут у нас було більше активних дій, більше зіткнень. Був наказ зупинити колону танків. Для цього у нас в підтримці був танк, а ми отримали РПГ-26 в кількості 8 штук і почали займати позиції. Це вже по даним розвідки, ця колона вже наближалася до нас. Тобто терміни часу було мало, окапувалися чим і як могли, якомога, щоб себе убезпечити. От, коли підійшов перший танк, мої товариші, наші хлопці вистрілами з РПГ підбили. Перший попав в гуску, він почав розвертатись, і другий вже вистріл був по моторному відсіку. Він загорівся. Ми знали, що наступний танк неподалік. Тому передвинулися і почали знову займати позиції, але вже ближче. Наступний танк також вже розумів, що його, ну, де ми. І тому почав вести вогонь по узбіччю дороги. Також вівся кулеметний вогонь. Ну, наша задача була дочекатись його, щоб він підійшов ближче, щоб ми могли вразити його. По озброєнню крили нас всім від мінометів, виходили з птуром. Добре, що один з нашої зміни вчасно зреагував, і їхній розрахунок птура, він знешкодив РПГ, врятувавши тим самим зміну. В 200 метрах вони ходили по зеленці, по дачному масиву. І тому це, ну, завжди ми чекали, що ось-ось вийдуть дрони, які які висвічували наші позиції і скеровували вогонь, дуже нам завдавали шкоди, зважаючи, що такі як орлани, ми не могли, ну, нічим нам було їх достати. Квадрокоптери ми збивали, коли могли, коли нижче проходили. Декілька випадків таких жорстких взагалі, коли під обстрілами і мирне населення намагалось проходити, ми їх проводили, прикриваючи, і проводили швидко, бо з дітьми йшли. Коли проходила мати з трьома дітьми, одне на руках, це і зараз так згадується, дуже, <clears throat> дуже такий неприємний спогад. Але тоді обійшлося добре. І перший бій наш, це який 25 числа, і послідуючі, що у нас, ну, мої побратими, з якими можна було бути впевненим, що й тебе прикриють, і що ми втримаємо наші рубежі.